Непереможний, неосяжний і могутній у боротьбі, Господи Боже наш, молимо Тебе, пом'яни у Царстві Твоєму, воїнів, що віддали життя Своє за свободу і незалежність України, і осели їх у свої небесні обителі. Зглянься, милостина, примиросердний Господи, на рани їхні. І страждання, і визнай за подвиг добрий і тобі угодний, прийми їх милістю твоєю, болюті скорботи, і тягарі на війні понесли вони, перебуваючи у скруті і трудах, терплячи голод, і спрагу, не маючи сну, будучи виснаженими тілом і душею, прийми з миром душі рабів Твоїх. Бо воювали вони за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села, і собою захищали Батьківщину. Зглянься з небес Боже, і пом'яни загиблих воїнів, чоловіків і жінок, молодих і юних, дорослих і старців, осели їх царстві небесні. Як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у битвах за свій народ. Поглянь, Господи, на сердечну скорботу і журбу нашу, і з милосердя, все благи, Господи, Ти взяв від нас рідних, близьких і друзів наших, але не позбав нас Твоєї ласки і подай Україні нашій перемогу і твердий, та справедливий мир, даруй воїнам, які віддали життя своє за Україну, і український народ царство небесне і сотвори їм вічну пам'ять. Амінь.